Доброго дня! Зараз в Україні шириться рух для вшанування пам'яті героїв. Майстрині створюють рушники слави. Нам стало відомо, що в нашій громаді також створюють рушник слави. Ви можете нам про нього розповісти?
Так, до мене звернулася Білоголова Тамара Васильівна, вона вишивальниця, вона вишиває бісером, і вона звернулася до мене з пропозицією створити рушник слави. Вона підійшла до мене, ми з нею розробили, розписали проект, це, розписали, роз, ну, розкреслили, розмалювали, розпланували, як це буде виглядати. І дійшли ми з нею до такого висновку, що він буде, цей рушник слави дуже відрізнятися від тих рушників, які вишивають в Україні в інших громадах. Він у нас складається із сторінок, і його вже не можна назвати рушником слави, і назвали ми його літопис слави. Розпланували, що в нас буде, як в нас буде, які це будуть сторінки.
Мгм.
Потім вже пішла така робота, як робота із програмами, вишивальними дизайнами, які це будуть дизайни, які будуть розміри, як буде виглядати, як будуть поєднуватися кольори.
Мгм.
Ну, це все проби, які шрифти краще. Була співпраця з дизайнерами, які на замовлення на моє вони виготовляли ці дизайни, такі, як я їх бачила. Ну, ми їх коригували, опробовували. Ну і потім дуже така кропітка робота була. Все це розкреслити, виміряти на тканині, щоб все співпало.
Мгм.
Я вам зараз покажу, як от зараз вишиває машина. Сторінки. Між сторінками ми таки розробили дизайн, український орнамент із тризубом. Так, як то? І зараз на цьому етапі машина вишиває міжсторінкові орнаменти між сторінками, які розділяють сторінку від сторінки.
А чим саме він відрізняється від інших рушників і чому саме літопис?
Наш літопис, так як він сторінок, його можна тримати на всю довжину, і видно кожну сторінку, і відразу можна бачити його весь і читати, що на ньому написано і зображено. Чим він ще незвичайний наш літопис, що в нього будуть сторінки, які вишиті не тільки нитками, а й бісером. І вишивала ці сторіночки Тамара Васильівна, от на початку у нас воїн, ангел, і в кінці нашого літописа буде вишивка тризуб.
Чи хтось підтримував вас у реалізації цього проєкту?
Ну так, були пропозиції про допомогу рукодільниці селища Знам'янки, які вони вишивали рушник слави вручну, за що їм дуже вдячні. Велика подяка за підтримку громадської організації «Ветеран», і також подяка Знам'янській міській лікарні. І так як я вважаю наш проект справою всієї громади, для громади, то я пропоную бажаючим долучитися до підтримки цього проекту, ну, звертатись в Центр рукоділля «Модистка».
А як ви бачите подальшу долю цього літопису?
По-перше, наш літопис буде представлено на заході двадцять четвертого лютого, який відбудеться в Центрі дитячої юнацької творчості. Ну, також хотілося, щоб так як наш літопис має таку мобільну форму, його зручно читати, хочеться, щоб наш літопис побачила максимальна кількість людей, громадян, жителів нашої громади. Також, щоб він, так як він має зручну мобільну форму, щоб він експонувався в закладах освіти, в різних організаціях, громадських організаціях, щоб його люди бачили. І також хочеться, щоб про нього знали і в Україні. Ну, а в подальшому маємо надію, що літопис займе своє почесне місце в нашому краєзнавчому музеї.
Дякуємо за те, що ви поділились історією виготовлення літопису. В нас у всіх одна ціль – це перемога. Тож ми її чекаємо і віримо. Дякую.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!